Доброго прекрасного дня! І сьогодні в нас медитація дерево. Ось це дерево називається баньян. Хто був в Індії, в Непалі, добре знає ці дерева. В нього ось корені прямо з гілок звисають, прямо з гілок. Воно величне, і в Індії, в Китаї воно розростається прямо як квартал, цілий ліс, одне дерево. І нам варто сьогодні побути з ним, торкнутися його кори, його міці, його коренів. І давайте з вами разом подивимося на розкішну крону, зрозуміємо, що дерево – це дійсно цілий світ. Воно неймовірне, надзвичайне. Дерево – це простір і це час. Це простір, тому що воно дає тінь, притулок птахам, матеріал для гнізд, живить їх, дає тінь іншим рослинам. І це час, бо воно росте довго і показує нам, як з часом, з малесенького відбувається щось неймовірне. Ось воно, яке велике це дерево баньян. Час і простір – це для кожного з нас немов би вказівка на те, що я так само, як дерево, маю свій час і маю свій простір. І в кожного дерева є своя форма, і в мене є своя форма. І давайте сьогодні помедитуємо про наш міф, про наш персональний міф, про наш сімейний, про наш родовий міф. Давайте сьогодні згадаємо наш спосіб життя, наше розуміння себе, як частини роду, як частини дерева, і що ми про це відчуваємо, пам'ятаємо, які міфи ми пам'ятаємо про себе, про нашу сім'ю, про наш рід. Можливо, це дещо нечітке, не сформоване, або таке на рівні відчуттів, не в словах, не в картинках. На рівні відчуттів, наприклад, що моя сім'я, вона заможня або бідна, моя сім'я, вона така продуктивна або лінюща, вона значна, визначна, статусна або нікчемна, або щось посередині.
А, можливо, цей міф про вираженість і виражену в словах, навіть в якихось формулах. Ми, наприклад, Байрони, поети, ми там Бетховени, музиканти, щось таке, да? А ми, хто ми? Ваше прізвище, ваша family, фамілія, ваша фамільність. Про що це для вас? І давайте спробуємо цей міф сьогодні зростити в ту форму, яка нам потрібна. Тобто виокремлюємо в нашому сімейному міфі ті частини, які будуть для нас розвиваючими, надихаючими, напитуючими. І прямо зараз можна скласти оцей свідомий, усвідомлений міф про себе і про свою родину. І пам'ятаєте історію про кота, який на величному дубі сидів і співав пісні, і розповідав легенди. Ось так. Знайдіть сьогодні собі дерево могутнє, десь там мавка на вітах хай сидить і розповідає вам, і співає вам пісні, пісні давнини. І заспіваєте сьогодні, будь ласка, свою пісню про свій рід. Ну, це може бути приблизно так. Цей день зв'язаний з горловою чакрою, варто позвучати. І дайте серцю звучати, дайте кісткам звучати. Відчуйте зародження міфу в собі. І якось невимушено від міфу, від серця. Можливо, з'являться слова, можливо, з'явиться текст, не знаю.
Прямо зараз народжую новий міф, прямо зараз народжую новий міф, рядом з деревом, поряд з деревом, у вітах його і корінні колишиться історія моя, історія моя росте от зараз, як це коріння показує мене, показує мені, який я, яка я, показує мені усю цю силу і красу. Ось дерево моє, дерево моє, вітами у небо, гілками до зір, показує мені, хто я такий, навіщо я. Кожен цей листочок – це мій день. Кожен цей листочок – це мій день. Мої дні щасливі, дні мої щасливі, вродливі, грайливі дні мої. Закоханий в дні, закоханий стою, закоханий в час і у простір мій. Стою і росту я ось тут на землі, бо де ж мені бути ще? Стою, обнімаю дерево моє, стою і торкаюсь коріння його, коріння його потрібне мені, бо мені так варто стояти на землі. Ну і так далі. І продовжують самі ось так, що воно тече, як складається легенда. І цей наратив, він народжується в моменті. Можна проспівати свій рід, можна проспівати батьків, можна проспівати ті покоління, які за вами, можна проспівати ті покоління, які будуть попереду, ваші діти, розвиток вашого роду, а можна проспівати наш рід, до якого ми торкалися сьогодні, духовний наш рід, людей, душі людські, які були з нами, ці душі, які ми пізнаємо і впізнаємо ось так. Торкаємося і кажемо: я знаю тебе. Ми не вперше зустрічаємося тут на землі. Ми зв'язані, як крони дерев зв'язані повітрям, а корені дерев зв'язані землею.
Гарної медитації!